Як багато талановитих людей гине через пустоту, коли їх душі шукають чогось більшого, вириваючись із плотської клітки. Більшість вмирає, так і не знайшовши свого Творця. Господь створив нас для поклоніння Йому. І тим самим Він розкриває в нас іще більше дарів і талантів, піднімаючи нас на висоти свої. Він робить нас із останніх першими. І яскравим прикладом для нас є наша пастор Юлія Салтаненко, пісні прославлення якої слухають мільйони. І також це свідчення жінки, яка, покаявшись, стала донькою Божою, пастором. І наші старші пасторі довірили їй служіння в столиці України, і також вона має домашні церкви в Чехії і в Швейцарії. І Бог прикладає спасенних до церкви. І ви знаєте, вона каже, я як творча людина хочу сказати, що той потенціал, який вклав в нас Бог, його можна реалізувати повністю лише в церкві. І співати, грати на музикальних інструментах, творити шедеври мистецтва для Господа, каже, це зовсім інші переживання, ніж драйв, підігрітий алкоголем, там, наркотиками, цигарками. Да? Це те, каже, що робила я, намагаючись заповнити свою душевну пустоту. Але Господь, Він дійсно благий і милостивий, і каже, Він дав мені шанс покаятися і стати пастором, да, і приносити Богу плоди. І каже, це велика радість повернутися в сім'ю Божу, в церкву, там, де для нас приготовлене все саме найкраще. Тому я запрошую вас приєднатися до місії Слово Боже, якщо ви потребуєте духовної підтримки, якщо ви потребуєте молитви, да, і я запрошую вас вивчати разом з нами Слово Боже, тому що Слово Боже – це і є наш Господь, да, і тут ми наповнюємося дійсно цією любов'ю, да, божественною. І церква – це є повнота, яка наповнює все. Тому я запрошую вас. Напишіть мені.